Всім привіт! Ви на каналі Ельф Єва. І сьогодні це вже страшна історія номер два. До речі, оцініть обкладинку, яка, ну, типу, яка йде перед усіма відео. Це там, де я іду спочатку, мене око закусило. <laughs> Оце спочатку там, де я іду. Е, а, запалюю сві... Я не пам'ятаю, що там спочатку. А, спочатку кладу свічку, потім уже вечір і все таке. Оцініть, коротше, цю обкладинку, напишіть в коментарях. Це по-перше. По-друге, я вже запалила свічку, мені страшно, я її... Я не знаю, мені треба зараз, я подальше відставлю телефон, щоб було видно свічку цю, бо не зря ж я її запалювала. Сюди я її точно класти не буду. Оцініть ще фон. У мене тут Джекс Покоївка, гарбузик, оцей зелений з Rainbow Friends та гірляндочка лежить. Так, зараз я переставлю телефон, ой, і повернуся до вас. О! Я переставила. Тут буде у вас свічечка, а я відсунусь чуть-чуть назад і буду вам розповідати. Надіюсь, вам буде чутно мене. Ще я не знаю, як ноги покласти. Так, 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 так. Я не знаю, як. Мені сильно і не можна оцю ногу, що видно. Ладно, хай буде так. Окей. Е, все. Не буду затягувати, давайте починати. Це був звичайний геловінський ранок. Я проснулася, як завжди, о десятій годині ранку. Подивившись на годинник, я думала, що ще полежу. Але подивилася на дату. Якого чорту тридцять перше жовтня? Коли? Коли настільки швидко? Я ще нічого не прикрасила. Е, що ж робити, що ж робити? Е, окей. М-м, треба швидко прикрашати все. У мене сьогодні ще й вечірка. М-м- Добре, спочатку повирізаю гарбузи, потім е, все інше. Після того, як я вирізала вже три гарбузика, на більше мене не вистачило, тому що я подумала, що потрібно, е, потрібно швидше. Е, я почала розвішувати гірлянди. А, занадто мало гірлянд! Чому так мало? Скільки ще? М-м-м. Я хватаюсь за голову. Для мене п'ятдесят гірлянд по всьому моєму дому, щоб оце прям світилося, було замало. Коли я вже дорозвішувала всі гірлянди, павутинку, все, я пішла швиденько за смаколиками, які не потрібно готувати е, вниз, та ще заш... ну, в фору. Та ще зайшла в Аврору, ну, щоб купити там ще пару речей, типу таких свічечок, Шту, ну, таких електричних іграшок, якісь іграшки, подаруночки, які я буду роздавати. Ну, і ось так от я вже заметушилась. Я вирішила приготувати єдине – це бульдак та крабовий салат. Коли я вже нарізала е, оцю огірок, я вже подумала, що нарешті я все встигла, і тут почула стукіт двері. Ні, невже вже, вже п'ята година? Подивившись на годинник, я побачила, що тільки четверта. Подумала, хто ж це міг так рано прийти? Я запит... Я крикнула з кухні: «Хто там?» А мені видавленим чоловічим голосом відповіли: «Я». Я зразу зрозуміла, що це одна із моїх подруг. Ну, тому що тільки вона приходить за годину раніше до свята, коли ти навіть можеш ще бути в піжамі. І тільки вона починає прикалуватися і видавлювати чоловічий голос. Я подивилася в око на двері та впевнена, що це моя подруга. Відкрила і сказала, чому ти так рано, запитала. Вона мені відповіла, що, що в пробках не стояти. Не знаю, ніяких пробок нема, вона жила в сусідній квартирі. Вона сказала ще, що чула метушню всю мою та пішла мені допомагати зі салатами. З салатами ми тоді приготували не тільки крабовий, а ще й олів'є, яке я ненавиджу. Але моя подруга настояла, ще приготувала солодкий салат, кучу лимонадів, ну, розлили по чашечкам і покидали туди мармеладок. І зробили кучу-кучу такої галинської їжі. Новий стукіт двері. Я перемішувала крабовий салат. Чорт! Все розсипало! Хто там стукається? Це я! По голосу я зразу зрозуміла, що це ще одна моя подруга. Я швиденько все прибрала серветочкою, щоб собаки не встигли поїсти, тому що їм таке не можна, особливо з майонезом. І пішла відкривати двері. Ну що, привіт! З днем... Ой, з Хеллоуіном! Е... Я дуже зраділа, що вона прийшла, і знаєте, що вона мені видала? Солодощі або смерть! Ага, ну ми ж домовлялися ввечері йти по іншим квартирам, не до моєї. Нічого не знаю. Окей, я насипала їй жменьку е, міні-снікерсів. Вона як запищала. Дякую, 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 дякую! Я дуже сильно здивувалася, і мені це було трішечки дивно, наскільки вона голосно кричала.
Я їй сказала, що вона була потихіше та проходила вже скоріше. Я не знаю, чому, але я вирішила переміститися. Ще навіщось зав'язала тут Джекса проводом. Гірлянду видно, в принципі. Ну і хай він, Джекс, сидить там. Або давайте сюди його поставлю. Так от, на чому я закінчила? А, е, до мене прийшла моя подруга. Вона почала нам допомагати з салатами, заварила бульдак, цілу каструлю. І знаєте, що вона зробила? Вона вирізала такий с-, вона вирізала із яєчка, е, таку, ну, ну, кружочок, по-, коротше, відрізала половину і туди поставила таку половинку помідорчика і оливочку. І вийшло як око. І вона це накидала в бульдак. І це, знаєте, реально кріпово, то що вона вилила туди весь соус гострий. І воно так виглядало дуже червоним, і ще й очі понакидала такі. Просто ми були в шоці, але я сказала дякую дуже сильно. І вона нам реально дуже-дуже допомогла. А потім ми вже були готові, сиділи на диванчику, всі в костюмі вже, і чекали на гостей. Через п'ять хвилин прийшла моя ще одна подруга, через десять дві моїх іще, і останній прийшов мій друг. А, також ми, у нас було в планах піти поклянчити цукерки. Після того, як ми це зробили, ну, тобто стукались в двері, запитували солодощі або смерть, або хто як хотів, trick or treat, хто як хотів, хто на англійській. У мене взагалі подруга одна моя на японській зверталася. І вже коли було майже, майже оце було десята година, да, десята година ночі, вона вирішила, ну, піти і, і налякати нас. Тобто зайшла за двері і так от «А-а-а!» Ми не злякалися, тому що ми бачили, як вона туди бігла. Але в мене прийшла нова ідея. А це тобто ідея розказувати страшні історії один одного з, е, ну, з запаленою свічкою. Я запалила свічку і почала розказувати першу історію. Я розказувала історію про те, як привидша мстилася своєму, е, ну, своєму коханому через те, що він її замурував в стіні. Я це розказувала, дивлячись на свічку, тому що мене заворажував її вогонь. Я не дивилась на своїх друзів, тому їм взагалі було не страшно. Е, наступно розповідала моя подруга один. Ну, давайте, щоб не путатися, я скажу їхні імена. Моя подруга один, вона, її звати Юко. Вона з Японії прилетіла і тому і співала на японській мові, ну, говорила на японській мові солодощі або смерть.
І тому вона перша почала розповідати японську легенду про те, як дівчина Кіцуне, щось там, я вже забулася трішечки, але вона щось розказувала про дівчину Кіцуне, яка мстилася своєму коханому, який е, здав їй поліції, чи кому хто там відловлює їхніх тварин, і все таке. Наступна почала розказувати моя подруга Маша. Вона почала говорити про те, як, які страшні привиди та все таке. Ну, я, значить, за нас часто говорю, що все таке, але нічого страшного. Наступний розказував мій друг е- Діма. Діма був веселим, тому він розказав історію, там, де голуб пішов, ішов, ішов і вкакався. Так, у нього дивний е- дуже юмор, але ми посміялися з вічливості, але сказала, що він більше так не жартував навіть. Діма зітхнув і сказав: "Ви просто не розумієте". Вона розказувала моя подруга Аліна. Вона розказала про те, як вона колись е, потратила всі свої гроші. Для, якщо вона потратить всі свої гроші, це для неї дуже-дуже страшно. І тому вона про це і розповідала. А остання моя подруга розказала про дуже страшну... От вона, правда, розказала дуже страшну історію. Вона розказала про маньяка, який прикидався іншими людьми. Ну, тобто, він працював в доставці, але він зламав аккаунти або прикидався іншими людьми, він ставив інше ім'я, іншу фотографію і тоді приймав у майбутніх жертв замовлення, вичисляв, де вони живуть, бідно багато, та вбивав їх. У мене почались мурашки по кожі, ну, по шкірі, тому що вона це розказує ще страшніше, ніж я вам. І ще вона розказувала, що він слідкував за ними довго в вікно, ну, якраз в ніч на Хеллоуін, слідкував довго в вікно, якщо це компанія, і дивився, чим вони цікавляться. Щоб потім мучити саме тим способом, яким вони цікавляться. Ну, хтось цікавиться ось таким, ось такими амешками, фурії, покоївками, він їх одягає цей костюм, заставляє щось іще, коротше, кошмар, що він робить. І мене дуже напрягло те, що в нас, правда, в місті були ці випадки. У нас були випадки, що приходили в квартири і знаходили людей, які лежать в костюмі покоївок, або просто лежать в обнімку з оцім, з якоюсь іграшкою, або лежать в обнімку, або лежать такі круглі і сині.
І мене, правда, це дуже-дуже-дуже я злякалася. Але мене почала вона втішати, говорити, що це все неправда. Але в її голосі я почула отакий смішок. Я дуже злякалася. Або вона, ну, типу, їй смішно через те, що я злякалася, або їй смішно через дещо інше. Через п'ять хвилин я вже забула про цю історію, та ми пішли знову клянчити цукерки. Уже в двадцять третій годині, тому що це страшніше, якщо до тебе так стукається. Але коли залишалося ну, тридцять хвилин до кінця Хеллоуіна, ми вирішили вже дивитися страшні фільми. І тут до нас хтось стукається. Я не знала, хто міг так пізно, особливо скоро комендантська. І дзвонить ще так, дзвонить, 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 і так от двері ще й стукає. Я не розумію, хто це. Ми не могли нормально. Я вирішила спочатку... Я не знаю, чому я не подивилася о, в око на двері, але це було дуже-дуже-дуже великою помилкою. Тому що коли я відкрила, я зомліла. Це була моя подруга, яка розказувала про цього страшного. Я тільки побачила, що її не було. Вона усміхнулася і повільно підійшла до мене. Вона відштовхнула мене в сторону і пішла до інших. Це була фора. Я знала, що вона скоро повернеться, тому я бігла. Я була в одній уже піжамі. Я бігла. Я бігла як не в себе. Я просто, я не відчувала вже ніг, але я бігла, я знала, що вона мене все рівно знайде. І так я тільки відтягую. Крапав дощ. Я вже була вся промокша. Я забігла в ліс. З мене зліз весь мій грім. Я див... Але на мене це було все рівно. Я бігла далі. У мене вже не було сил, але я бігла. Я вже відбігла за... на п'ять кілометрів від нашого дому. Я розуміла, що вона вже женеться за мною, тому що це зайняло мене, можливо, годину. Я швиденько достала телефон і правда, нуль, нуль, нуль.
Я почула щось страшніше, ніж вона. Я почула, що хтось виє. І не по собачому, а і не по вовчому. А якось, знаєте, оце як вовкулаки, але я ніколи не зустрічала, як вони виють. Нам говориться, що вони виють, як звичайні вовки. Але я побачила, що це не так. Вдалечині я побачила, як стояла вовкулака. Це був такий противний вий. І я побачила, що він побачив мене. Та не хотів, щоб я тут була. Я дуже-дуже злякалася і зразу вибігла. Але це мене не спасло, тому що наступне, кого я наткнулася, це була якась відьмочка йшла. Схожа на мій костюм, але я розуміла, зараз Хеллоуін. У мене хоч і потік грім, але це і добре. Навіщо ж ми маскуємося в Хеллоуін? Для того, щоб нас нечиста сила не, ну, не забрала до себе, а подумала, що ми є вона. Але я розуміла, що мені потрібно дуже швидко перевдягатись, бо вони вже всі збираються лізти назад. Того, і тому, говорять же, ставити гарбузик, щоб їх відлякувати. Я швидко знов побігла додому. Я подивилася на годину, було дві години ночі. Я добігла в квартиру, я побачила. Пахло ужасно. Я побачила на... Я бачила тіла своїх друзів. Я не розуміла, що з ними сталося. Я швиденько запалила гарбузи, зачинила двері і сіла з кутку кімнати. Я зачинилася повністю. Я швидко вирізала ще гарбузи і ставила їх на підвіконня. Я обставила всю себе. Знаєте, як сиплять коло солі, але я поставила, посипала коло з гарбузів, зробила собі. І не зря. Того, що правда, виявляється, то була не моя подруга зовсім. Вона знову прийшла до мене. Але я сиділа повністю в грімі, повністю в костюмі. І вона не могла пройти. Вона просто було противно їй дивитися на оці всі гарбузи. Вона не могла зайти. Я була дуже-дуже рада. Подививши на годинник, шоста ранку. Я почула, як грає мій будильник. Тому що я завжди ставила собі на шосту ранку, в ніч на Хеллоуін, що це знак, що пора йти спати. І цього разу я була дуже рада, тому що він продзвенів. А також я тепер буду завжди одягати якісь костюми на Хеллоуін.
Ну, а ви тепер напишіть, як вам сподобалася ця історія чи ні, і чи придумати, типу, такого плану, щоб вони були подовше, а не так, я виставила тоді на шість хвилин тільки історію. І ось у мене ось так от свічечка, тут цілий кратер у мене там. Реально цілий кратер. Ну, а так, всіх люблю, обнімаю і гарного дня бажаю. Всім до побачення!